Телефон із минулого. У селі на околиці Полтавщини жив хлопець на ім'я Максим. Тихий, замкнений, любив старі речі, особливо техніку. Одного дощу він знайшов у старому сараї старенький мобільник Nokia тридцять три десять. Батарея була заряджена, ніби її щойно вийняли з коробки. На екрані повідомлення. Не відповідай. Вона чує. Максим посміявся. Хто ж це міг надіслати? Подумав він і кинув телефон у шухляду. Але вночі пролунав дзвінок. Старенький, протяжний мелодійний дзвінок Nokia Tune. Він підхопив апарат. На дисплеї невідомий абонент. Алло, прошепотів Максим. У слухавці тиша. Потім шепіт. Ти вже мій. Він кинув трубку. Але телефон не вимкнувся. Навпаки, екран став червоним, і з'явилося нове повідомлення. Ти відповів. Тепер я знаю, де ти спиш. З того дня Максим не спав. Щоночі телефон дзвонив. І кожного разу той самий шепіт, трохи ближчий. Одного разу він почув його не в слухавці, а просто в кімнаті. Прямо за спиною. Він викинув телефон у криницю. Але наступного ранку той лежав на подушці, мокрий, з тріщинами на екрані і з новим повідомленням. Я вже тут. Того ж вечора сусіди почули крик. Коли прибігли, у хаті було порожньо. Лише на підлозі лежав старий мобільник із записаним голосовим повідомленням. Хочеш почути, що там було? Тоді не вимикай цей запис, бо, можливо, зараз він уже дзвонить тобі. Підписуйся, якщо не боїшся ночі, бо вона завжди слухає.